Батьком сучасного гумору називають Чарлі Чапліна. Це світова класика, яку повторювало не одне покоління. А от українські коміки переважно вихідці із ка ве ка. Ця популярна телевізійна гра вийшла на екрани уперше ще у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році і живе донині.
Раньше был классический КВН. То есть, э, а сейчас там мы расскажем то-то, то-то. Э, раньше был такой КВН более самодеятельность, да?
У меня одна из любимых шуток команды ка вэ эн Запорожье Кривой Рог Транзит. Выходил Миша Гуликов, я помню, как сейчас этот, эти, эти шутки, когда а, у них про роддом была в, э, визитка, и он выходил и говорил: «Роддом, прекрасное кирпичное здание, пришел, родил и до свидания».
А потім прижилися у нас і популярні американські та британські формати – стендап-камеді та скетч-шоу. Сучасний глядач вимагає більше динаміки навіть у жартах.
Когда-то была популярная тема э, там, евреев э, там, да, и так далее, поэтому шутили э, на эту тематику, да, и там фраза там э, «мой дорогой, там, э, иди кушать» э, разрывала зал э, в куски. Сейчас уже шутят про э, гаджеты, про айпэды, про айфоны и так далее. Их на то время еще не было, поэтому, собственно, не было повода для шуток.
Особлива родзинка українського гумору – політичні жарти. А от у Росії це табу, хоча на перший погляд гумор у нас схожий. Проте саме політичні жарти швидко втрачають актуальність. Натомість стосунки між чоловіком та дружиною, побут і кохання – вічні теми. Як показує досвід, попит на гумор не закінчується, адже це зворотній бік нашого життя.